Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів. І з вами Женя. Перед собою ви бачите скарб. Скарб, тому що це рестайлінгова Toyota Avensis з найменшим пробігом в Україні, повністю підтвердженим 138 тисяч кілометрів. Автомобіль 2007 року випуска на правильному моторі, простому 1.8 бензин, на який легко ставиться газ, без технічних чи візуальних зауважень. Все скло, включно з лобовим, рідне. Автомобіль без ДТП. Має маленький косметичний підкрас задньої правої дверки кусочком. А так авто в оригінальнішому стані. Кузов у нас ліфтбек, востребований. Дуже рідкісне авто у нас на каналі. Німці теж полюбляють дані автомобілі, тому знайти за адекватні гроші таке авто в Німеччині дуже важко, з таким ще й пробігом маленьким. Автомобіль на 16 дисках сталевих, гума літня, залишок 90%, дуже жирний протектор, класнючий стан автомобіля, гарний немаркий колір, оптика, нагадаю, вся рідна, на противотуманках, на кліматі, лобове скло оригінальне, ніяких технічних чи візуальних зауважень автомобіль не має. Малесенька царапінка на бампері є задньому право, і то, я думаю, з часом ми її устранимо акуратно. А так, автомобіль взагалі без дефектів. Гарний дуже колір, гарне дуже авто. І так, пройдемося толщинометром. Перевірка стану лакофарбового покриття. Нефарбована деталь. І тут ще треба попасти, бо наклеїчки, бачите, є захисні, що одна, що друга. Тут ще треба пропасти, дуже маленький, бачите, відсоток. Шпаклівки немає взагалі, тут аж й часточкою на 50 мікрон єлі б'є більше. Десь п'ятнишком тут чи як підкрашувалось. Ну, тобто недосвідчений автопідборщик чи спеціаліст навіть не побачить цього. Зроблено професійно, я думаю, що це ще по гарантії в Німеччині, так як є заводська наклейка захисна. Так, автомобіль безвипадковий, без ДТП. Є фаркопчик. В Німеччині фаркопом свиней не возять, прицепи не тягають, ставлять просто іноді кріплення для велосипеда. Або так само наклеєчки, бачите, захисні плівки є. Дуже гарна резина, гума літня, дивіться стан. Hankook Ventus Prime 3. Все скло абсолютно рідне. Фаркопа — це класна штука, захист від дурака. При парковці, або якщо хтось в'їде не сильно, то вам нічого не буде. Це, для мою думку, перевага.
Скло без дефектів. Разом з вами було оглянуто стан кузова автомобіля Toyota Avensis 2007 року випуска. І так, заглянемо з вами в салон і покажу, як має виглядати автомобіль з пробігом 138 тисяч. Повний електропакет, фіксатори всі справні, хоч для Японії це рідкість для японських машин. Ущільнювачі всі на місці. Він-код відкритий для будь-яких абсолютно перевірок. Сидіння не перешите, кермо не перешите, не фарбоване. 138 тисяч, електрозеркала, автоскладання зеркал, мультикермо, двохзонний клімат-контроль. Пластик взагалі без зауважень, слабке місце в них є, тріскається панель. Тут взагалі панель як нова. Зеркало з автозатемненням, потолок чистенький, не просівший. Будь-який спеціаліст скаже, що тут дійсно дуже малий пробіг автомобіля. Це найменший пробіг в Україні у продажі буде. У нас така тактика, ми дуже любимо гарні автомобілі, збережені з малими пробігами, вони дуже легко продаються. Зверніть увагу на стан пластика, він взагалі заводський, матовий, ні коцика, ні царапінки. Тут задній ряд сидінь навіть не користувались. Подивіться, все в матовому заводському стані. Нічого ніде не висічено, оптика вся рідна. Оця царапинка, і то ми, я думаю, зашкуримо, беремо її. Все, більш зауважень по автомобілю немає. Ліфтбек — це, як завжди, шикарний великий багажник. Кузов ліфтбек користується шаленим попитом в Україні. Це як аналог Шкоди Octavia 5 люблять. Так само в Toyota є седан, ліфтбек універсал. Жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась. Громадніший багажник. Все чистенько. Тут в полочки в два ряда покладені, захисна і така докатка, повний комплект. Все чистенько. Пластик взагалі без зауважень. Будівельні матеріали чи тварин не возили. Avensis в порівнянні з ВАГ-групою не має проблем з корозією по кузову. Я не бачив ржавих Авенсісів як в Україні, так і за кордоном, якщо вони в оригінальному стані. Всі накладки присутні. Уявіть, що ви сидите за кермом цього ексклюзивного авто з найменшим пробігом в Україні. Ви можете це сміливо казати, так як він підтверджений. Задній ряд сидінь взагалі капсула часу. Дивіться, всі фіксатори, все плавно закривається, нічого не розболтано. Нічого не крутилось, не знімалось по автомобілю, він дійсно максимально існуючий, збережений. Краще Авенсіса за нашу історію роботи в нас ще не було. Це найменший повністю підтверджений пробіг. І так, пробіг. Купили ми даний автомобіль з пробігом 138 805 кілометрів.
Головний документ, на який я наголошую при перевірці автомобіля з Німеччини, це TÜV або Декра. Обов'язковий щорічний техогляд в Німеччині. У 2024 році було 134 тисячі кілометрів. Сервісна історія, останній запис у 2022 році 124 тисячі кілометрів. Так же само масло до сих пір 5В30 заливається, є бірочки про обслуговування. Автомобіль, два ключі є, три ключі є. Циферка 2 мав або два власника, але тут пусто. Тобто кількість власників, кількість переоформлень, коли враховується, то я думаю, що це або було переоформлення внутрі сім'ї, або люди змінили приписку проживання в Німеччині, відповідно, змінилося страхування, то може замінявся з цим документ, бо в графі кількості тут нічого не вказано. Видно, що власник Вольферт, чисто німецька фамілія. Белінда. Сервісна книга. Ну, салон дуже чистенький, дуже збережений, не засмальцований, не поцарапаний. Гарне, гарне дуже авто. Воно продасться з першого огляду. Аналогів в Україні у продажу немає. Авенсіси мало хто приганяє з колег автогонщиків, так як вони дуже дорого коштують у Німеччині сам як автомобіль, і дороге розмитнення більше, ніж у ВАГ групи. Так як Toyota по книжці розмитнення митниці української вважається преміум сегмент, відповідно, митні платежі більші, ніж Volkswagen. Розглянемо роботу класного двигуна 1.8. Перевірка стану роботи двигуна 1.8 бензин. Клімат справний, вмикається, нагрузка йде, компресор вмикається. 138 тисяч, помилок по автомобілю немає. Склопідіймачі всі справні, датчик світла, датчик дощу. Мотор часи тихесенько працює. Оптика рідна. Жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась, корозії немає, всі заводські болти. Обшивка є, хоч і вона осипеться з віком, або її взагалі рідкість побачити на Тойоті. В Німеччині часто можуть миші згризти, тут вона ще присутня, це рідкість. Мотор чистенький, сухенький, не димить, не троїть, не сапунить, працює дуже рівно. Весь пластик на місці, ніяких зауважень немає. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Мотор часи. 138 тисяч для 1.8 це нічого взагалі.
Не димить, не труїть. Сьогодні разом з вами було детально оглянуто єдине авто у продажу в Україні з найменшим пробігом в Україні, повністю підтвердженим, народніший улюблений Toyota Avensis 2007 року випуска в рестайлінговому кузові. Він відрізняється, поворотники знаходяться в зеркалах, а не на крилах. На класній лінзованій оптиці, противотуманках, на шикарній 16-й гумі, в збереженому стані, з найменшим повністю підтвердженим пробігом в Україні. Купляли, доставляли особисто. Автомобіль технічних чи візуальних зауважень немає. Всі наші автомобілі проходять повністю перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. У нас є послуга доставки в будь-яку точку України під дім. Тому, якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, будьте першим власником в Україні. Аналогів у продажу дане авто немає. У нас на каналі і за всю нашу історію роботи це дуже рідкісний екземпляр. Хто за нами слідкує, той знає. Кузов ліфтбек дуже вдалий, класний колір, личить даному автомобілю. Автомобіль максимально існуючий, збережений. Краще Avensis уже знайти нереально. У нас тактика роботи. Ми полюємо в Німеччині, купляємо власників автомобілі, які максимально збережені. Ми готові заплатити дорого за гарне авто в Німеччині, так як гарне авто буде дорого коштувати і в Україні. Але в порівнянні з чим? Якщо хороше авто стоїть трошки дорожче, ніж погане авто, то відповідно треба купляти хороше авто. Подобається знімати даний автомобіль, розповідати вам про нього, бо він дійсно чесний, перевірений, збережений, домашній і з найменшим пробігом в Україні. З вами на огляді був Женя. Якщо вам сподобався сьогоднішній огляд чи дане авто, ставте лайки, пишіть будь-які коментарі, ви робите нас кращими. Підписуйтесь на наш канал, можливо, саме в нас ви знайдете те авто, яке ви так довго чекали. У нас буде на цьому тижні дуже багато достойних, чесних, перевірених автомобілів з гарними історіями покупки, комплектаціями та пробігами малими. Нажимайте дзвіночок, приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, або телефонуйте, замовляйте доставку під дім. Дуже достойний, наголошую, збережений варіант.